Три сотні нових випадків за останній тиждень. На Прикарпатті продовжує зростати кількість хворих на коронавірус. Найбільша активність захворювання зафіксована в Івано-Франківському, Коломийському та Калуському районах.
Ми бачимо зростання між тижнями від вісімнадцяти до вісімдесяти одного відсотка. Тобто, якщо ми мали чотириста двадцять чотири випадки нових за минулий тиждень, то в січні місяці ми мали чотириста двадцять дев'ять за місяць всього. Таким чином, слід говорити про те, що активізувався поширення коронавірусу серед населення.
Є й летальні випадки. Через ковід дев'ятнадцять за тиждень померли троє осіб.
Це ті, які були уражені коронавірусом, які мали супутні захворювання, і таким чином це погано закінчилося. На сьогодні маємо завантаження ліжкомісць в лікарнях на чотирнадцять відсотків. Із тисячі тридцяти восьми ліжок, які є сьогодні розгорнуті для таких пацієнтів з ковід дев'ятнадцять, всі на сто відсотків забезпечені киснем.
Хворіють на коронавірус й діти. Упродовж тижня цю хворобу підтвердили у сорока шести дітлахів.
В переважній більшості вони потребували госпіталізації. А таким чином діти теж почали активно хворіти, тому що є зараз активність, діти пішли до школи, дошкільні навчальні заклади запрацювали. І це теж не зовсім приємна така от картина.
Наприкінці січня в Україні у Сумській області зафіксували перший випадок зараження новим видом коронавірусу «Кракен». Це так званий підваріант штаму «Омікрон». Проте на Прикарпатті, зазначає головний санітарний лікар області Руслан Савчук, наразі «Кракен» не циркулює.
Він не настільки аж небезпечний, але він характеризується швидше своєю такою, знаєте, стрімким поширенням серед громадян. Симптоми, які він може давати, ті ж самі, що були раніше. На даний час я не бачу такого стрімкого поширення цього субваріанту на територіях нашої держ-, в інших областях і на території нашої держави. В Івано-Франківській області теж якогось іншого субваріанту у нас не зареєстровано, при тому, що ми проводимо відбір зразків матеріалу, які можуть бути схожі на цей субваріант, так, і направляємо його для секвенування в референс-лабораторію в місто Київ. Ті зразки, які ми відправляли вже там декілька разів підряд в Київ, вони вказують на те, що у нас циркулює класичний омікрон, який був і попередні тижні.
Головний санітарний лікар області Руслан Савчук наголошує, щоб вберегти себе, потрібно вакцинуватись. Нині на Прикарпатті продовжують працювати пункти щеплення, є в наявності й вакцина. Однак, каже Руслан Савчук, жителі області не надто активні.
В переважній більшості зараз користуються вже вакциною Pfizer, яка є доступна для кожного громадянина, і вже перша і друга бустерна доза, тобто третя, четверта, фактично є доступною для всіх громадян, які бажають вакцинуватися.
Загалом нині на Прикарпатті зафіксовано вісімсот вісімнадцять хворих на ковід дев'ятнадцять. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».